Господь з вами. Слова Євангелія від святого Йоанна. Ісус сказав до Никодима: Хто з висоти приходить, той над усіма. Хто з землі, той земний, той і говорить по-земному. А хто з неба приходить, над усіма той. Що бачив і що чув, про те він свідчить, та свідоцтво його ніхто не бере до уваги. Хто прийняв його свідоцтво, той ствердив, що Бог правдивий. Кого Бог послав, той вимовляє слова Божі, бо не мірою дає йому Бог Духа. Любить Отець Сина, й усе дав він йому до рук. Хто вірує в Сина, живе життям вічним. Хто не вірує в Сина, той життя не побачить. Гнів же Божий над таким перебуває. Слово Господнє.
Продовжує наш Господь розмовляти з Никодимом і з нами теж. І нав'язує в цій розмові до сотворення людини. Де є це нав'язання до сотворення людини? Написано в книзі Буття, що сотворив Господь Бог Адама, сотворив його землі, тому назвав Адам. Адама значить земля, ґрунт. І можна сказати, що перша людина, Адам, є людиною земною. Хто з землі, той земний, той і говорить по-земному. Можна сказати, що це є таке створення наше перше, матеріальне. Є інше сотворення, яке Господь хоче нам подарувати кожному. Це є народження з висоти. Хто з висоти приходить, той над усіма. І це народження з висоти Ми маємо завдяки тайні хрещення, завдяки відродженню з води і Святого Духа, завдяки пасхальній тайні, я можу стати не тільки людиною земною, але і людиною небесною. За словами святого Павла Апостола, що коли я ношу в собі образ того небесного, тобто Христа, то я є людиною небесною, я тоді стаю цим новим Адамом. Хто з висоти приходить, той над усіма. Що то значить, що той над усіма? Не в значенні, не знаю, якоїсь гордості чи якогось, не знаю, зверхнього ставлення. Тільки, що це народження з води і з духа, народження з Бога, чинить мене невразливим для світу, що ніщо мені не може нічого заподіяти. Каже святий Павло Апостол, іншими словами, хто може нас від'єднати від любові, яка є в Ісусі Христі? І того досвіду, браті і сестри, а особливо тобі, сестро Бернадетто, я від усього серця бажаю. Амінь.